Наші воїни-захисники у лікарні мають різного роду травми, поранення. Когось поранена рука, когось нога. І, відповідно, шилися такі подушечки меншого розміру, щоб воїну було зручно покласти собі під руку чи під ногу.
Почали ми десь робити в лютому і березень, ну десь так невелика кількість, ну але я вважаю, що це плюс десь сто п'ятдесят штук.
З початку війни учасники освітнього процесу долучаються до всіх акцій, які проводяться і в місті, і, зокрема, у нашому ліцеї. Це і ярмарки благодійні, це і донати на Збройні Сили України, це коли проходять святкування День Дня знань, до останнього дзвоника завжди стоїть скринька задонатити для наших захисників. Також ми допомагаємо нашим воїнам, колишнім випускникам навчального закладу, донатимо їм для придбання машин. І таким чином виготовляємо і окопні свічки, збираємо ці кошти, закуповуємо парафін. Ну і вчитель української мови Таїса Григорівна запропонувала шити подушки.
Не в одній волонтерській групі знайшла така Тетяна з госпіталя Мечникова, теж вона є волонтером. І коли вона написала, що нашим хлопцям потрібні елементарні простирадла для того, щоб прикрити їх евакуації, я вирішила зробити такий збір постелі, який потім прала, постіль, простині, хто що міг, одіяла, прала, перепрасовувала і відправляла туди неодноразово саме, саме ці волонтерські. І е, з нею ми зідзвонилися, ми так списувалися, то зідзвонилися, вона каже, ви знаєте, потрібно подушки, якщо є можливість, бо це так рідко хто робить. Я робила спочатку сама вдома, тобто купляла на секонді, прала, шила і відправляла, а потім уже, ну, чоловік один вечір, коли я зашивала, чоловік мені каже, давай, може, якимсь більшим масштабом, я маю можливість, знайдемо цей наповнювач і будемо робити. Ну і відповідно з цього почалося. Коли я запропонувала це в школі, звичайно, мене підтримала і Ольга Василівна, і колектив. Цей раз, коли ми вже заповнили наповнювачем ці подушки, просто я привезла в школу для того, щоб допомогли, бо дуже довго потрібно зашивати. На превеликий жаль, зараз просять, я думала все, що кольорове потрібно, вони просять тільки білого, тому що це йде у відділення, а у відділенні є вимоги, що має бути пастельних тонів або біла білизна. Прошу всіх, кого можу, ніхто ще мені не відмовив. Навіть у нас є жителі села Біла, мені переносять постіль. У нас є така кравчиня Ірина Терпеливець, яка шиє все, що стосується військових, безкоштовно. І вона цей раз пошила вона, потім наші вчителі школи шили теж безкоштовно, ще жодна людина не взяла в мене гроші. Потім просила таку кравчиню з Хотіння, Шпитальна, або Марія Шпитальна, яка теж пошила нам вісімдесят чи скільки наволочок і не взяла жодної копійки. То шкільна громада і приносили і постіль, і батьки, діти приносять, батьки, звичайно, дають, бо діти самі заробляти не можуть, і донатять батьки. І шкільна громада дуже допомагає, тому що ви знаєте, що без громади, без долучання будь-яких людей ніхто нічого зробити не може. Надія на те, що буде швидка, ну не швидка перемога, а довгождана перемога.